Добрий день, з вами Мігрант. Виїзд чоловіків з України. Е, і зараз ми детально про це поговоримо. Ну, з вами Мігрант, ми поїхали. У Верховній Раді зареєстровано новий законопроект вісімдесят двадцять дев'ять, у якому депутати пропонують дозволити перетинати кордон чоловікам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але є одна умова. Е, хоч, якщо хочеш виїхати, то плати внесок на державний рахунок. Ну, це так якби коротко. А якщо не коротко, то ми поїхали. Призовники можуть виїхати за кордон за наявності цих документів. Рішення органу державної влади про офіційне відрядження за кордон, документ, що засвідчує факт навчання чи вступу у закордонний навчальний заклад, письмове погодження на виїзд за кордон від Т Ц К, яке практично не видають, документ, який підтверджує наявність відкритого рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском. Тобто чоловіки для виїзду за кордон повинні відкрити рахунок з мінімальним внеском дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень та поповнити його щомісяця під час перебування за кордоном на тисячу триста шістсот, е, перепрошую, тисячу триста шість з половиною гривень. А ви як вважаєте, чи даний законопроект взагалі е, підтримують депутати, чи як ви взагалі до цього ставитесь? Ну а з вами Мігрант. Е, лайк, підписка і пишіть вашу думку внизу. До побачення!